Привіт! Якщо ти полюбляєш спорт та й в цілому рух, то ось підбірка комплектів для тебе від brabrabra.
Ніжний дотик – це справжнє втілення практичності та стильності. Два базових кольори та різні варіації топів також представлені з імітацією бра. Зручний різновид конструкцій трусів та є в наявності боді. Віскозний блиск має гарні терморегулюючі властивості та м'якенький до тіла. Ти відчуватимеш лише легкість та комфорт з кожним рухом. Активки – це справжні рух і запорука гарного настрою. Колекція відшита в яскравих кольорах, має два варіанти верху та чотири конструкції низу. Також її можна доповнити та розбавити бавовняними трусами з колекції Котонусі. Ніжні теплі кольори та ще більше конструкцій чудово доповнять твій образ. Сміливо обирай для будь-яких активностей. Рекомендуємо спробувати всі колекції, аби оцінити комфорт на собі. Нагадуємо, що ти можеш не вагатися з кількістю комплектів, адже ми даруємо знижки до мінус 25% на кожну одиницю товару.
Також пам'ятай, що набори трусів приховують вигоду, щоб її отримати, завітай до студії brabrabra.